Ще понад триста полонених повернулися до України. Дрони атакували в Росії черговий завод, цього разу в Тульській області. А у Варшаві триває пікнік для сімей із прийомними дітьми. Ще більше трьохсот полонених повернулися до України з російського полону. Це другий день великого обміну між Москвою та Києвом. Зрештою, тисячі українських військових і цивільних, яких утримують росіяни, мають повернутися до України. Володимир Зеленський оголосив про другу партію звільнених українців. Він також опублікував фотографії з повернення українських полонених. Президент України написав, що сьогодні на батьківщину повернулося триста сім осіб, серед яких військовослужбовці Збройних сил, прикордонної служби та Національної гвардії. Багато з них перебували в полоні понад три роки. Звільнених полонених також вітають в Україні родини тих українських військовослужбовців, які досі перебувають у полоні. Для багатьох сімей це можливість отримати інформацію про своїх близьких, які перебувають у в'язницях у Росії. У п'ятницю та суботу до країни повернулося шістсот дев'яносто сім осіб. Очікується, що ще одна група ув'язнених прибуде в неділю. У Тульській області Росії дрони атакували хімічний завод «Азот», продукція якого може використовуватися у військових цілях, повідомив керівник Українського урядового центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую, у Тульській області на Росії уражено хімічне підприємство «Азот». Деякі з хімічних речовин, які виробляються на «Азоті», можуть використовуватися у військових цілях. Кінець цитати. Так написав він у телеграмі. Коваленко згадав аміачну селітру, що використовується як компонент у виробництві вибухових речовин, метанол, який може бути сировиною для виробництва пального, зокрема компонентів ракетного палива, та аргон – газ, який використовується в металургії для обробки металів, що, своєю чергою, використовується в оборонній промисловості. Українські ЗМІ також повідомили в суботу, що другу ніч поспіль дрони атакували акумуляторний завод «Енергія» в місті Єлець Липецької області Росії. Завод є постачальником для російського Міноборони. Також співпрацює з Роскосмосом, М В С, Ф С Б, М Н С і «Газпромом». Продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління, РЕБ, у дронах, у виробництві ракет «Іскандер» і «Кинджал». Завод «Енергія» знаходиться під санкціями Є С, С Ш А, Японії та інших країн, але до атаки він продовжував успішно працювати. Сім'ї з прийомними дітьми підопічні Варшавського центру допомоги сім'ям проводять час разом на пікніку у Варшавському районі Біляни.
Ева Генек уже п'ять років є прийом, є, належить до прийомної родини та опікується дітьми у родині, і це діти з інвалідністю.
Te dzieci mają najmniejsze szanse na znalezienie docelowego domu, a w związku
Ці діти мають найменші шанси на знайдення такого дому, а у зв'язку з тим, що для мене праця з цими дітьми не складає труднощів, то це було природно. Спочатку я не мала жодної підготовки, а коли познайомилася з першою дитиною, тоді довідалася, що таке прийомне батьківство. А я хотіла усиновити одну дитину. Однак загалом за ці кілька років це були семеро дітей.
Chciałam adoptować jedno dziecko, a w sumie przewinęło się przez te kilka lat siedmioro dzieci.
Варшавський центр допомоги сім'ям підтримує тисячу двісті сімей із прийомними дітьми.
Це була важка ніч для всієї України, написав президент Володимир Зеленський на платформі Ікс. Він повідомив, що росіяни атакували країну двохсот п'ятдесятьма безпілотниками та чотирнадцятьма балістичними ракетами. Метою був серед іншого Київ, де постраждало чотирнадцять людей. У Європі уже почали реагувати на масований обстріл української столиці. Міністр закордонних справ Естонії Маркус Цахкна заявив, що безперервна агресія Росії має просте пояснення. Вона не відчула достатнього тиску, аби зупинитися. Очільник ем зе ес Естонії впевнений, що підтримка України має включати збільшення військової допомоги, жорсткіші санкції проти Росії, використання її заморожених активів, а також стримування тіньового флоту. Європейська комісія закликала Сполучені Штати виявляти взаємну повагу, а не погрози у торговельних переговорах. Торгівля між Є С та США не має собі рівних і повинна ґрунтуватися на взаємній повазі, а не на погрозах, написав комісар із питань торгівлі Марош Шефчович. А заступник міністра розвитку Польщі заявив учора у Брюсселі, що погроза Трампа схожа на переговорний трюк.
Niektórzy negocjują za zamkniętymi drzwiami, niektórzy negocjują troszeczkę bardziej przed kamerami.
Дехто веде перемовини за зачиненими дверима, дехто перед камерами.
Jestem przekonany, że w koniec końców dojdziemy do porozumienia, a możliwe, że ta droga do tego porozumienia będzie pełna, dojdziemy do porozumienia, a możliwe, że ta droga do tego porozumienia będzie pełna najróżniejszych wybojów i ciekawych wypowiedzi.
Я переконаний, що все ж таки нам вдасться досягти угоди, щоправда, шлях до неї буде сповнений різних перешкод та цікавих заяв. Економіст Пьотр Буяк вказує на те, що такий крок Трампа може бути черговим у переговорній тактиці американського президента.
Najbardziej prawdopodobny scenariusz, biorąc pod uwagę wzajemnie dużą zależność Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską, to jakaś forma konstruktywnego porozumienia, która będzie oznaczać, że ostatecznie efektywne cła amerykańskie na europejskie towary nie będą tak wysokie, jak te zapowiadane od pierwszego czerwca.
Найбільш ймовірний сценарій з огляду на взаємну залежність – це, безумовно, якась форма конструктивного порозуміння. Тому має бути результат у вигляді злагодження рівня тих мит, які Трамп анонсував із першого червня. Заява президента США може загострити торговельну напруженість між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Фахівці кажуть, якщо тарифи набудуть чинності, це матиме значний вплив на економіку Євросоюзу. Холодне повітря повертається до Польщі. Температура ґрунту опуститься нижче нуля на більшій частині країни. Заморозків не буде лише на сході та південному сході.
Як зазначає речниця Інституту метеорології та водного господарства Агнєшка Прасик, надходження холодних повітряних мас із півночі є типовим для цієї пори року.
I nie bez przyczyny powstały określenia zimna Zośka czy zimni ogrodnicy.
Поняття «зімна Зоська» з'явилося не просто так.
Faktem jest natomiast, że w tym roku tak zwana blokada wyżowa sprzyja utrzymywaniu się niekorzystnej pogody przez ten długi czas.
Цього року це особливо яскраво відчувається. Погода утримуватиметься доволі прохолодна, і та сама ситуація сприяє тому, що в Ісландії чи, скажімо, Гренландії там зараз набагато тепліше.
I ta sama sytuacja powoduje cieplejsze warunki pogodowe, cieplejsze warunki pogodowe na Islandii czy Grenlandii.
Синоптики додають, що хоча травень не був таким холодним майже тридцять п'ять років, рекорд найнижчої температури все ж побито не буде. Рекордно холодний травень був зафіксований у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, тоді середня температура становила трохи більше дев'яти градусів Цельсія.